Ви не втечете від ситуацій, які ви маєте прожити. Ви все рівно їх проживете. Просто ви можете проживати їх в різному достатку, з різними людьми. Ви можете проживати їх з різним кольором волосся і в різному тілі, там, чи в сто кілограмів, чи в п'ятдесят кілограмів. Для нас головне тут на землі – це прожити досвід, отримати оцей розуміння з досвіду, емоцій прожити і отримати те, що от, ну, цей досвід накопичений. Та? І ви можете йти по різній гілці реальності, ви можете бути дуже багаті, можете бути, не мати нічого, просто це буде в різних красках якби прожиття того. І коли, наприклад, вам би хтось сказав, що от в тебе там ну, з тим там чоловіком чи щось складеться отак, то і ви втікли від нього, втікаєте від якоїсь людини, щоб не, ну, щоб цього не сталося, ви проживете це іншою людиною, по-іншому. Ви все рівно це проживете, це не від людини залежить, це залежить від нашого розуміння. Розумієте, ми коли проживаємо такі от ситуації різні в житті, такі, ну, неприємні, та й в загальному всі ситуації, нам вони для чогось дано, от для чогось воно є. І коли ми швидко це розуміємо з кожним, з першого разу, з другого хтось розуміє, то ми далі йдемо по спіралі, наче вверх розвиваємося. Є люди, які за сто десятий раз не розуміють, і вони далі по тій спіралі ходять. Просто з кожним наступним разом ця ситуація буде гучніша. Тобто це воно нас буде не то, що нас там вищі сили не люблять, і вони нас трясуть, чи нам хочуть погано. Просто вони так, щоб до нас дійшло. От як мама до дитини звертається, спочатку може нормально сказати, потім голосніше, потім крикнути, потім, не знаю, там ще щось, розумієте, так? І тому, ну, не всі так роблять. І тому, щоб дійшло до дитини, в неї ціль, щоб дитина зрозуміла. Отак і ціль там. Це не означає, що хтось поганий чи хтось хоче нам зла. Просто хочуть, щоб до нас прийшло це розуміння. Деякі люди багато життів можуть ходити в тих одних тих самих ситуаціях, і ці ситуації, звісно, будуть з кожним разом сильніші і такі інтенсивніші. Коли ви, у вас є зв'язок, я не перестану про це топити, я коли це зрозуміла, я зрозуміла, що це вау просто. Коли ви будете мати щільніший зв'язок з власним я та зв'язок з собою, ви будете ці ситуації легше проходити і швидше, і ви будете йти вверх. От знаєте, є такі люди, здається, що в них все так легко, налегкі проходить, тому що в них є зв'язок з собою, і вони йдуть на більшому легкому вайбі. І це не означає, що ця людина, от вона просто їй пофіг, чи вона забила на все. Ні, вона просто розуміє і проходить далі. А є людина, яка вперлася і ні, я буду так, і в неї тому йде все важче. От я впевнена, що ви це замічали, от прослідкуйте. Напишіть, чи ви зрозуміли, якщо вам так цікава тема, ми її розкрутимо більше, просто це усвідомлення, яке треба всім зрозуміти, і у вас просто стане все набагато простіше і легше. Ось.